Привіт, друзі! Сьогодні в нас дуже смачні гарбузові золотисті кекси. Нам потрібно взбити яйця з цукром, дрібка солі та дрібка ваніліну для аромату. Все взбиваємо до білої маси. Додаємо цедру лимона або апельсину та лимонний сік. М'яке вершкове масло додаємо та знову збиваємо міксером. Потрібно буде зробити гарбузове пюре, гарбуз протушити в невеликій кількості води та взбити блендером. Просіваємо борошно через сито. Додаємо чайну ложку розпушувача. Тепер розкладаємо тісто по формочкам. Ось в мене шість крупних формочок. Випікаємо в розігрітій духовці. Залишаємо кекси у формі, щоб трохи остигли. Тим часом зробимо помадку. дві столові ложки цукрової пудри та столова ложка лимонного соку. Все перемішуємо та змащуємо зверху кексики. В цю чудову осінню пору обов'язково всім потрібно приготувати такі гарбузові кексики. Вони дуже смачні та повітряні. Всім дякую за перегляд!